Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні дуже тепло, не знаю, передають максимум чотирнадцять градусів, але тихенько, сонечко світить дуже гарно. Так що будемо працювати. І ось розкрився вже мій горицвіт. Був би раніше, але було похмуро, тому зараз, бачите, сонечко та й відкрився. Трояндочки вже пускають молоді листочки. Деревоподібний півон. Теж думала, померзла, я показувала, були геть вже такі бруньки гарні і мороз був, але, слава Богу, все добре. Дивіться, як піднялися лілійки, буквально недавно показувала, вже піднімалися. І рябчики, царська корона, хто як називає, вже навіть бутони є, дивіться. До речі, в мене в місті жили, я ніяк не могла їх розвести. Скільки купляла, купляла і посажу, на весну вже немає. А це, слава Богу, в минулому році цвів і в цьому році. Черемша моя. Тут, звичайно, собаки затоптали, примули, мабуть, і не будуть. Ні, там, он, бачу, вилазить бідненька. Ось дивіться. Ну, і ось черемша ще. Так що все добре. Цю жимолость треба повикопувати, пересадити. Може, сьогодні цим займуся. Планів багато, що встигну. Ну і ближче крокуси, дивіться, красуньки. Розквітали, краса. Що то весна? Молодила мої вже показувала і, друзі, переживала. Ось у мене такий підсніжничок. Дивіться, така серединка. Не знаю, чи ще десь є. Я переживала, що в мене пропали в мене. Бо так, викопуєш, потім не посадив вчасно, і де що перепуталося, не знаєш де що. Тому думала, що немає, але хоч один, так що буду, треба намітити і берегти. І ось вилазять мої гейхерки, не знаю, чи всі вилізуть. Ну і Ню, Нюша, як же без неї, да, Нюшка? Да? Помічниця моя. Ой, ти моя хороша дівчинка. Красунька. І ось такі ірисики починають квітнути, я вже показувала. Ось знову гейхерка, дивіться, вилазить. Так що будемо надіятися, що хоч якісь та посходять. Ось отут, здається, має бути. І оце, походу, такі самі ірисики в мене були і голубі, і блідоголубі. Не знаю, ось вилазяться, здається, теж вони, бачите, теж пови... повигрібалися з землі. Ну, а це пізноцвіт. Вони оце зараз повилазили, потім поховаються і восени, такі як крокуси, будуть квіточки крупні-крупні. Подивіться на це молодило, яке воно красиве, такого з темним таким відтінком. Гіацинти, дивіться, Пови... Цвіт повикидали. Примерзли, звичайно, ну нічого, я думаю, буде все добре. Ось вереск, не знаю, здається, отут зелене, мабуть, нормальне. А тут не знаю, бачите, треба сухе пообрізати, там що зелененьке залишити. Ось, друзі, я прикопувала восени деревоподібний півон. Бачите, камнями прикладала. Не знаю, чи там щось є, поки трогати не буду до слідуючого року, мабуть. Але, бачите, ну, бруньки розпускаються, все добре. Ходить тут і ось тут. А тут моя гортензія, не знаю. Порозгрібали, курка вилазить і вже й тут побувала. Не знаю. Будемо сподіватися, що відійде, поки нічого не бачу. Це сухе все. Ну, будемо чекати якогось результату. Трав'янистий піон. Теж вже гарненький, теж проблема, не могла його ніяк в себе розвести. Зараз, слава Богу, вже є. Ну і тут теж крокуси, проліски. Краса. Тут в коробочці такий ірис, і це такий, це, не знаю, мабуть, теж, ну, не знаю, щось, вже не пам'ятаю, що понасаджувала. Це теж гіацинти в коробочках, в кришках від торта. А це, може, це квіточка? Ой, так хочу, щоб зацвів чимерник, але більше всього, що листочок. Ну, побачимо. Ці сухі треба буде, це померзли. Треба буде повідрізати, ну хай попускає молоденькі, тоді ці обріжу. Бджілки літають. Так, все добре. Треба все обрізати, чистити, що не, не, ще не встигла. Так що, друзі, працюємо. Ну і вчора пере... попікірувала чи пересадила, як правильно, піретрум, це рожева ромашка, там суміш в мене, і примули попікірувала. Сьогодні східний мак і перець. Три штуки міні-перець той в мене і один жовтий довгий, такий звичайний салатний. Не знаю, куди що дівати, всього повно. Повиносила вже те, що не посходило, що посіяла, винесла в парник. Зараз ще тут розберуся, та й треба йти на двір. Залишилась петунія, ну вже не знаю, якщо ввечері буде е, бажання і сили, то і час, то може попікірую трошки, а ні, то може завтра вже. Бо хочу трошки попрацювати на дворі. Вийшла на двір, поки обідала, послухала новості, краще б їх не слухала. І так на душі нелегко ще й ці новини. Кожен хоче заграбасти цю Україну.
Вже сил немає на це все дивитися і слухати. Зараз хочу повигрібати тут петрушку, бо, бачите, померзла, але серединка відходить. Тому зараз буду займатися цим. Ось так прогребла і ще трошки вручну поприбираю це все сухе, щоб тільки зелень залишилася. Почистила і по доріжці вибрала весь бур'ян, сапою вигребла, так що тут уже чистенько. А тут шуба, не знаю, як я навіть тут е, деякі прямо знімала як пласт землі і, і викидала все разом, тому що неможливо витрусити. А і тут я не знаю, тут ось ходить декоративна цибулька, не знаю, як правильно називається. І тут лілії в мене десь ще були. Це вже треба виноград відкривати. Не знаю, чи все з ним добре, чи ні. Хай так буде. Відкриваю. Це я в минулому році садила, подружка мені дала. Не знаю, зараз обріжу трошки. Що там буде, не буде, не знаю. Тут два разом треба розсаджувати. Ось так. І занесла в парник бочку. Набираю води, бо треба поливати, а носить аж з двору далеко. Тому сьогодні наберу, завтра вже буде тепла водичка поливати. Ну і дивіться, попіднімався бадан вже як. То лежав геть на землі, треба почистити його. Там вже десь бачила, вже хризантемки пускають. Ага, все. Росточки, бачите? Вже скоро піде робота, так що тільки встигай. І, друзі, згадала, тут в мене обрізаний виноград, навіть не знаю, чи щось треба обрізати, поки що нормально. Цей не буду трогати, а той в мене не обрізаний, треба обрізати. Щось геть за нього забула. Так що працюємо.
Так. Ну, і далі працюю, показувати не буду. Я невеликий спеціаліст, обрізаю так, як я розумію. Ну, от і все. І дійшла черга до міскантусів. Вже ось три кущика зрізала, ще два лишилося. Також обрізаю ісоп. Тут я чомусь з осені не обрізала, тому обрізаю зараз. Вже бачите, як гарно пішов. Ну і буду вигрібати тут. І ось, друзі, вилазять. Ой, вже зламала еремурус. Капець. Там ще ось, тут. Ось. І я хочу їх зараз викопати. І цю цибульку, до речі, хто знає, як правильно називається, напишіть. Зараз повикопую, щоб тут менше всього було, та й буду перекопувати, тоді вибирати траву. Не знаю, міскантус поки що не буду трогати, а ці повибираю. Ну, от викопала, зараз пересаджу, подивлюсь, може еремуруси розділяться. Буду зараз пробувати дивитися. Не знаю, чи заквітнуть вони в цьому році, але пересаджую, бо там їх ця кислиця заб'є геть. Ну і ці теж. Ну от, друзі, доволі таки легко розділилися. Оці ось не діляться, ламати не хочу, тут відламалися ось оці. І все, більше ламати не буду. Ці дві, ці дві, ті всі по одній, і тут навіть ось одна дітка. Зараз посаджу. Шість штук посадила тут ось, коло злаків. Прополола ось голубу ромашечку. Тут ще досадила шість штучок і дві цих цибулинки. Дві візьму завтра на базар, може продам. Мені їх багато не треба. Будемо сподіватися, що продамо. Ну, друзі, на цьому все. Дякую всім, хто додивився, хто мені допомагав зі сторони. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.